Вона йому каже: Видихни, ти вже дома. Скидай свої берці наплічник, іди у ванну. Бо втома смертельна не смерть, а всього лиш втома, на яку в мене є один лік, мого тіла нірвана. Він і не опирається, бореться з кранами, він не розрізняє, гаряча пішла чи холодна, наче в тілі вже всі загоїлись рани, наче уже не горить, не болить йому жодна. Тільки всередині серця свистить порожнече, отвір такий на виліт завбільшки з долоню. І зашторені вікна наглухо, скрадається вечір, розстеляється постіль, страва на кухні холоне. Вона йому каже: Видихни, ти зі мною. І він зауважує, яка ж вона стала тендітна, і потроху стуляється отвір, пробитий війною, і вже не випорхне з нього душа перелітна. Франції так тихо, навіть не чутно сирени. Він одягається похапцем посеред хати, а вона на зап'ястя прив'язує нитку смирення і починає свою щоденну роботу чекати.